Як лучани оговтуються від останнього обстрілу міста? Гоп-стоп по-волинськи або троє на одного, як у Луцьку гуртом чоловіка грабували. Замовляла товарів на вісімсот тисяч та не збиралася оплачувати. Начекрижили на півмільйона. З Д П «Ліси України» вимагають сплатити збитки від чорних лісорубів.
На війні з російськими загарбниками поліг герой з села Чевень Сергій Сливка. Воїн з перших днів війни вступив до війська та мужньо боронив країну на передовій. На жаль, життя захисника обірвала ворожа куля. Про дату та час зустрічі й прощання з героєм буде повідомлено згодом. одинадцятого червня в селі Підгайці прощатимуться з військовослужбовцем Романом Никончуком. Нагадаємо, життя захисника обірвалося третього червня під час тренування в районі зосередження у Краматорську. Чин похорону відбудеться о десятій тридцять у Свято-Михайлівському храмі на вулиці Дубнівській, чотирнадцять Б. Поховають воїна у селі Підгайці.
Україна продовжує процес обміну військовополоненими. Цього разу вдалося звільнити з російського полону ще одну групу військових. Серед них є важко поранені та хворі військові. Дехто з них провів у полоні понад три роки. Серед звільнених є і волиняни. Борис Василенко – уродженець з міста Луцька, Олег Карпюк із міста Нововолинськ, Сергій Колошва із села Заріччя Володимирського району та Микола Романюк із села Дідичі Луцького району. Багато з визволених мають серйозні проблеми зі здоров'ям – ампутації, інфекції, абсцеси, хронічні захворювання, травми та навіть туберкульоз. Їх направлять до медичних центрів для обстежень, лікування та реабілітації.
На Ковельщині трапилась різанина. У селі Смідин сорокап'ятирічна жінка, перебуваючи під мухою, ймовірно, не поділила щось з власним чоловіком та вструмила у нього ніж. На щастя, рана виявилася не смертельною.
Слідство встановило, що у день шостого червня цього року нетвереза жінка під час конфлікту вдарила свого чоловіка ножем. Суд обрав їй запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту і зауважу також, що за такий злочин Кримінальним кодексом України передбачено покарання аж до восьми років позбавлення волі.
Втретє за шахрайство до суду втрапила двадцятисемирічна жителька Ковеля. Жінка, перебуваючи й так на домашньому арешті, замовила дороговартісної техніки Apple на понад пів мільйона гривень, а ще м'ясної продукції на майже двісті тисяч. Проте платити за товар ніде не поспішала. Аби заробити грошей, волинянка вирішила продати прилад для електроепіляції. Та от, взявши десять тисяч передоплати, просто зникла. До слова, у одному з попередніх шахрайств цією ж жінкою завдано шкоди на понад півтора мільйона гривень.
За даними слідства, лише за кілька днів у березні-лютому цього року шахрайка ошукала продавців мобільних телефонів Приблизно десь на півмільйона гривень, заказуючи їх з зроблених з нею акаунтів у соціальних мережах і надсилаючи підроблені квитанції про оплату. Окрім того, вона замовляла інші товари. Окрім того, вона замовляла інші товари і в загальній сумі ошукала людей на майже вісімсот тисяч гривень.
Незаконно вирізали лісу на понад півмільйона гривень. У одному з лісництв Маневицького лісового господарства виявили незаконну рубку. Чорних лісорубів встановити так і не вдалося. Тож правоохоронці через суд вимагатимуть відшкодувати завдані збитки лісокористувача, а саме Д П «Ліси України».
В ході здійснення процесуального керівництва досудовим розслідуванням в кримінальному провадженні про незаконну порубку дерев прокурори встановили факт незаконної порубки тридцяти двох сосен на території Карасинського лісництва. Позаяк осіб, які здійснили цю незаконну порубку, не встановлено. Відтак, усі збитки, які завдані природному, природі цими незаконними діями, має відшкодувати лісокористувач, вважають в прокуратурі. Відтак прокурори наполягатимуть на стягненні цих коштів із лісокористувача.
Ці зруйновані будинки на вулиці Стрілецькій у Луцьку – це лише маленька частина руйнування наслідків російської атаки на місто шостого червня. Загалом, кажуть у міськраді, знищено або пошкоджено понад чотири сотні будинків. Як бачимо, приліт біля цих двоповерхівок був такий, що дерева стоять повністю опалені, від них залишилися тільки стовбури, будинки понищені. Пан Сергій завжди приїжджав сюди до мами, нині забрав її до себе.
Чудом жива осталась. Якби не сховалася в ванну, то не знаю, що було.
Де її квартира?
На другому поверсі.
Як зараз справляєтеся? Якої допомоги потребуєте?
Та наразі, в принципі, якби, ну, більш-менш зараз все хватає, а далі не знаю, яка доля буде будинку. Все ж залежить від того, чи відновлювати будуть, чи другу квартиру дадуть. Вікна позабивали таку, бо ж, ну, криші немає, всередині все понакривали плівкою.
Зараз пан Сергій покаже нам, що залишилося від квартири його мами після російської атаки.
Ну, от, двері ті, що разом з коробкою винесло, аж зігнуло.
Піднімаємося будинком і фактично уже з першого поверху видно небо. Даху в будинку зовсім немає.
Ну, дах горів, вон, видно крокви. Ще Костіна фотографія. Газова плитка сюди в стіну війшла.
Від удару. Перегородки ці всі вон потріскали, пішли, змістилися стіни.
Жінка показує, як в ту страшну ніч ховалася у ванній.
Тут, тут я стояла. Тут дзеркало, а там було зеркало. Там вікно, але Бог мене
Ну, ну вікно замка тільки вирвало, але це від стиралки так. Видула стіна від удару.
Ого.
В сусідній квартирі голова О С Б Б із донькою. Під час обстрілів був тут разом з дружиною.
Ми уборку зробили, то, але заходьте.
Що все впало тут от. А мама якраз сховалася. Отако якось сховалася, бачите, і тут добре, що ця стіна, як був той е, зривна волна, то воно все сюди летіло отак.
Тут про мене мовчать.
А батько сховався, якраз біг до мами, бо подивіться, тут отако він, ну, біг, але якраз о, добре, що все летіло сюди і сюди, а він був, був не все.
Тоже несуща стіна. Я не головою, я спиною притулився до стінки.
Ну, то зараз батьки там на дачах з нами.
Іди сюди, Катюш.
Отут ваша коморка тепер в нашій коморці. Це кладова, можете подивитися.
Вон. Тут була стіночка, стіночки нема.
От там перегородка, це була кладовка з нашої сусідки тьоті Каті.
А вон твоя. Ну підійди, Катюш.
Вона тепер в, в нас в кладовій.
Горілку не шукай, вся побилась.
Вино, вино. Вино було, ну, якщо знайдемо, ми вам вернемо.
Ага. Катюша, найду, отдам, чесно слово. Я ж не п'ю ще.
Ні, та я на... Дуже шкода будинку, бо все життя тут прожили з дитинства. Маленький будинок, то всі такі дружні, і всі один одного вже покоління з поколінням дружать. І всі дуже раді, що ну, всі живі. Ну, у мене чоловік, він по будівництву, да, то він сказав, що тут простіше знести все до фундамента і вистроїти нове, тому що і несучі стіни, і потолки, і такі стіни, все е, деформоване, і тут ще половина дранки, а половина цегли.
Угу. п'ятдесят дев'ятого року будинок.
Люди чекають, з хвилини на хвилину прийде комісія із міської ради. Наразі посадовці оглядають сусідній будинок, кожну квартиру. Вивчають технічний стан будівлі, після чого вирішать, що з будинком робити далі, аби допомогти людям.
Вони описують е, по стінах, по всьому. У нас ліва стіна рушиться, вона падає просто.
Мешканці вивозять деякі свої пожитки і досі оговтуються від біди.
Під час того удару де ви були?
Я був в під'їзді, вона влупилась в дах. Пішла волна і там вже звідти вигрібався, тако попід стінами.
Це оцей вибух, то стіна аж підскочив цей будинок, бо я ж під стіною притулилася, я ж відчула. Пішли оці вже тріщини пізніше. Їх не було, оцих тріщин. Оце він потихеньку якось Сідає чи що, чи є в людей в кого де жити, знаєте, а в нас немає, нема де взагалі.
Ви, ви до родичів, так?
Ну, я до сина, він знімає тут квартиру, попросилася, якби вони пішли собі там до інших пожити, але ну ж теж я не можу постійно в них бути, теж якби шукатимемо щось.
У міськраді одразу після обстрілів повідомили, що компенсують людям вартість оренди житла до чотирнадцяти тисяч гривень в місяць.
Були там представники з міськради, казали, що повертатимуть кошти, то будемо щось шукати. Чоловік в мене пенсіонер, чорнобилець, за шість днів мав бути ювілей, оце так посвяткували.
І пожитки фактично навіть нема куди винести.
Ну, поки нема, ми там попросимо, може, якийсь гараж чи хтось щось дасть, щоб щось трохи, щось, те, що залишилося.
Уже завтра депутати міськради зберуться на позачергову сесію, аби виділити тридцять мільйонів гривень для компенсації оренди житла потерпілим лучанам. Олена Лищук, телеканал Аверс.
У Луцькому суді фінальні акорди однієї із безлічі справ щодо незаконного переправлення чоловіків за кордон. На лаві підсудних двадцятисемирічна лучанка, якій інкримінують підробку документів та сприяння у виїзді ухилянтів за кордон. Нагадаємо, що за даними слідства, вона разом з двома спільниками налагодила схему виготовлення фальшивих документів. Вартість таких послуг становила від двох до трьох тисяч доларів США, залежно від терміновості виїзду та пакету документів. Підроблювали довідки військово-лікарських комісій, документів про навчання в іноземних вишах та свідоцтва навіть ще ненароджених дітей, які нібито народилися за кордоном у країнах Євросоюзу.
дві тисячі двадцять другого року, дванадцятого листопада. Знизу проставлена печатка гербова. Відео ближче. Гербова печатка, Румунія, місце народження, місто Бухарест, дата видачі сімнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року.
Один із співучасників за кордоном, інший служить у Зе Ес У, а віддуватися доводиться їй. Адже саме від імені підсудної було більшість липових документів, зокрема свідоцтва про народження дітей, про які ми говорили раніше. На попередніх засіданнях підсудна визнала свою провину в підробці документів. Але щодо організації незаконного переправлення осіб через кордон заперечувала, мовляв, навіть гадки не мала, в яких справах брала участь, просто робила довідки, ставила печатки і все.
За місцем її проживання під час обшуку вилучено комп'ютерну техніку, двадцять підроблених печаток, мобільні телефони, які спритниця використовувала у злочинній діяльності.
Справу вивчають близько двох років. Вже були досліджені докази, допитані свідки та вивчені матеріали слідства. Відтак стало відомо, що один із учасників схеми перебував за кордоном і координував дії інших. Як повідомляють у прокуратурі, за такою схемою вони допомогли виїхати близько ста чоловікам.
Одна особа перебуває в розшуку, що на стадії досудового розслідування матеріали виділені в окреме провадження.
Інший же, інший же співучасник, який також був направлений до суду, однак же в ході судового розгляду вказана особа була мобілізована на військову службу. Загалом, за результатами досудового розслідування було встановлено про те, що вказані особи фактично сприяли незаконному переправленню через кордон понад сто військовозобов'язаних осіб.
Оскільки справа вже на фінішній прямій, суд надає обвинуваченій останнє слово.
І щиро розкаюсь. І прошу прийняти це до уваги суд. І прошу закрити провадження по триста тридцять другій статті, оскільки я не причетна до неї.
Після заслуховування сторін та дослідження всіх доказів суд виніс вирок – сім років та два місяці позбавлення волі. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Гуртом і батька легше бити. У Луцьку на проспекті Молоді жінка та двоє юнаків побили та пограбували перехожого. Трапилося це впізно ввечері першого вересня минулого року. Конфлікт, який виник раптово, скінчився для одного тілесними ушкодженнями та втратою речей, а для трьох інших – криміналом.
Не дивлячись на те, що обвинувачені на судовому слідстві намагалися уникнути відповідальності, прокуратурою було достатньо зібрано доказів для доведеності вини, і ви сьогодні пересвідчилися, що в судовому засіданні всі троє обвинувачених та їхніх захисників попросили суд змінити порядок, застосувати частину третю статті триста сорок дев'ять, тому що вони розуміли, що в даному випадку, у разі, не у разі, а в будь-якому випадку сторона обвинувачення доведе їхню вину, і вони будуть покарані суворіше. Тому з метою уникнення даної пом'як-, пом'якшити свою, як кажуть, участь і зібрати більше пом'якшуючих обставин, вони попросили суд не досліджувати ті обставини, які ніким не оспорюються. Також вони під час уже судового засідання всі учасники відшкодували потерпілому завдані збитки, розкаювалися і просили їх суворо не карати.
Нападників встановили швидко. Ними виявилися двоє юних лучан та двадцятисемирічна уродженка Львівщини. Поки волинянам інкримінували грабіж, жінці ще й дісталося обвинувачення у нанесенні тілесних ушкоджень. Проте згодом потерпілий заявив, що жодних претензій до обвинуваченої з цього приводу немає. Тож в цій частині справу закрили. Зараз же у залі суду допитують усіх по черзі. Як зауважує обвинувачена, початок конфлікту не бачила. Почула, як хлопці почали сваритися. Далі ж взялися доганяти втікаючого потерпілого гуртом. Ну а там і кулаки в хід пішли.
Коли я підбігла, то я його теж била в сторону там, де шия, і
Чим було?
кулаком. І попала десь у, об асфальт рукою теж і побила собі руку дуже сильно. І коли я його била, то я цепочку не пам'ятаю, чи я зірвала, бо була теж в стані алкогольного сп'яніння.
Двоє ж інших обвинувачених підтвердили слова співучасниці. До слова, один з хлопців розповів, що конфлікт виник через те, що буцімто потерпілий мав діло до молодшого брата обвинуваченого.
Я дав підсічку, але я на нього не сідав, я його не бив. Я до нього переступив і сів до нього в голові. І в нього хотів розпитати, навіщо він, типу, там, до мого брата, типу, домахався. Типу, іншими словами.
Вам майно якесь давали?
Так, телефон.
Яке? Телефон. А інше майно кому що давали?
Е, Часи, а кацапку.
Зрозуміло. Що в подальшому з викраденим майном ви зробили? Каже, тільки цепку більш не пам'ятає, бо пішла на роботу. А телефон і годинник, що відбулося з ними?
М, Телефон ми хотіли повернути, але працівники правоохоронних органів зустріли нас швидше, ніж ми її.
Так. А телефон?
Е, Телефон вилучили.
Телефон вилучив, а часи, годинник?
Е, Не знаю.
Не знаю. Ага. Кажу, можна питання до іншого обвинувачення спитати, може він знає, що з часами відбулося? То що часи? Що з годинником відбулося? В ломбард. В ломбард здали. Зрозуміло.
Зрештою, слово мав і сам потерпілий чоловік. Суду повідомив, збитки йому відшкодували, та жодних претензій в нього немає.
Тілесні ушкодження, які у вас були зафіксовані, це були заподіяні обвинуваченим в результаті цих незаконних дій. Все вірно? Збитки вам відшкодовані?
Відшкодовано.
В повному обсязі.
В повному обсязі.
Претензії до обвинувачених ви маєте?
Немає.
Ви, як потерпілий, маєте право висловити свою думку щодо міри призначеного покарання. Як, на вашу думку, слід карати обвинувачених в разі доведеності, звичайно, їх вини? Суворо, не суворо, чи ви покладаєтесь на розгляд суду?
Суворо карати.
Далі ж планувалися дебати, проте, аби дати змогу сторонам підготуватися, у засіданні оголосили перерву. Зауважимо, що санкцією статті при доведенні провини обвинуваченим загрожує від семи до десяти років позбавлення волі. Проте останнє слово за судом. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Лікарі констатували перелом основи черепа, крововилив у мозок, зламані ребра та хребці, множинні травми суглобів. Від тяжких тілесних ушкоджень жінка могла померти.
Мій довіритель жодної гривні відшкодування будь-якої шкоди, хоча кожного року потребує тривалої реабілітації, від обвинуваченого не отримувала.
Водій вини не визнає, каже, не бачив.
Як я міг при зустрічному потоці в такій обстановці, по-перше, подумати, що вона там має бути. Справа, да, можливо, вона може стати з бровки, почати рух необережно. Да, водій готовий до того, що з правої сторони по майже по осьовій лінії, що буде перешкода, ніхто до того не був готовий. Навіть свідки, які були допитані зі сторони е, Прокурора запевняє, якби не він збив, ми б її збили.
Слідчі навіть відтворювали обстановку події Д Т П, встановлювали, чи міг угледіти водій раптову перепону на своєму шляху. Однак працювали в іншому районі міста.
Сергій, не закривай двері, бо мені нога не згинається, я не спів. Що взагалі, що ми тут робимо зараз, скажіть?
Ми відтворюємо обстановку події. Дивіться, в нас в Луцьку лишилися фонарі Ж К У жовті тільки тут на Ковельській вулиці.
Так. Угу.
Це більш-менш подібна ситуація, обстановка, яка була тоді, коли була в момент Д Т П. Ну, я так рахую.
Вона стоїть на вулиці, я її не бачу.
Ну.
Я що за, за, за те саме. Не видно, правда?
На, ті, на тому відмітки.
Ви бачите зараз?
Ви бачите зараз?
А?
Так.
Чуть-чуть.
А ви бачите?
Я не чуть-чуть, я добре бачу. Ну, трош, трошки вже видно, якщо тако придивитись.
Людину, так? А ну, сідай.
Слідчий сідав за кермо і фотографував, видно чи не видно. Але в суд не надав цих фото, фотозйо, цих фотознімків, де дійсно було не видно потерпілого.
Двох дівчат садили за кермо, а на дорозі стояла людина, вдягнута так само, як і потерпіла в той день.
Ну, мені видно так, такі дуже малий відсоток брюків, отак.
Що, що? Чуть-чуть. Ну, видно, що, видно, що.
Ну, чуть-чуть, чуть-чуть видно. Брюки, брюки знизу.
А ну ще раз подивимося. Що? Що скажеш? Що бачиш?
Ну, я бачу трошки силует, але фари відбивають, так не, не зрозуміти.
Ну, видно, що що? Силует бачите якийсь?
Ні.
Дякую.
Що цікаво, Д Т П сталося на промені, а слідчі дії проводили на Ковельській вулиці. Бо ліхтарі вже поміняли і належним чином дослідити всі обставини на місці трагедії було неможливо.
Ви тільки що були на місці Д Т П, скажіть, будь ласка, відповідає хоч більш-менш дійсності тому ті вулиці, на які ми були?
Ну, по освітленню відповідає, так. Ну, я
По освітленню що робить?
Дивіться, ви, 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 я, ви не знімаєте, ви, я ж не, я вам, ну, на що ви знімаєте?
Чекайте, я запишу. Ні, чекайте. Я ж не вас беру інтерв'ю.
На що ви, на що ви знімаєте? Ви для себе знімаєте?
Я для себе. Так, так.
Добре, то знімайте для себе. Ви, ви, ви це в протоколі ми все зазначимо, що ви не відповідаєте, але ми зараз встановимо дані обстановки.
Дивіться, поті, потік машин такий самий, як там?
Чоловік отримав три роки позбавлення волі. На цей же строк йому заборонили сідати за кермо. Однак, зважаючи на обставини справи та особу винного чоловіка, звільнили від ув'язнення і на три роки призначили іспитовий строк. А ще він винен сто тисяч моральної шкоди і оплатити лікування пішохідці. На таке рішення надійшли скарги як від обвинуваченого, так і від потерпілої. Наразі у всьому має розібратися апеляційний суд Волині. Жінка на суд не прийшла.
Її ще взагалі не було видно. Так як вона була одіта фактично все темне і білі штани, але з моєї сторони штани перекривала сумка. Тобто фактично темне.
Потерпіла переходила проїзну частину поза межами пішохідного переходу.
Яка була відстань до регульованого пішохідного переходу?
Ну, якщо взяти до кольця, який район вулиці Стрілецької, то метрів п'ятдесят буде, шістдесят, отак. А до іншого пішохідного переходу, який знаходився позаду то десь метрів до ста буде.
Так, ми не спростовуємо і не вказуємо про те, що потерпіла переходила у встановленому місці. Так, у невстановленому місці. Однак законодавство про дорожній рух станом на сьогодні, воно саме водія як джерело підвищеної небезпеки чи володільці джерела підвищеної небезпеки, саме на нього покладає додаткову відповідальність. Якщо е, із тих показань, які вказує обвинувачений, він не бачив, не міг бачити або інші обставини, відповідно до правил дорожнього руху він мав вжити заходи до обрання такої швидкості, коли він міг би уникнути е, наїзду на будь-яку перешкоду, яка виникла перед ним.
Їхав із швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину і не загальмував. Подія трапилась приблизно о двадцятій годині ввечері у лютому дев'ятнадцятого року. Однак фіналу ця історія не побачила і зараз.
На мою думку, що я думав, що буде сама потерпіла. Тому прошу надати мені час для підготовки останнього слова в паперовому вигляді, щоб долучити її до справи.
В наступному судовому засіданні після останнього слова водія суд має оголосити остаточне рішення по справі. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Серце Волині – місце сили й тиші. Шацький національний природний парк – це не просто озера, ліси й пісок. Це турбота про природу та якісний відпочинок туристів.
Взагалі рекреаційних зон є десять, але от таких, як рекреаційний пункт для короткотермінового відпочинку населення, загалом є три. Це один біля Пульма, це ще він був облаштований в довоєнний час, ну, до повномасштабного вторгнення Росії. От, е, минулого року був облаштований рекреаційний пункт між Шацьком і Світязем, називається парк. От, і цьогоріч от відкриваємо оновлений рекреаційний пункт Перемут.
Напередодні літнього сезону тут провели важливу робочу зустріч. Зібрались директори нацпарків з усієї країни, фахівці та голова Держлісагентства України.
Все робиться для того, аби військові могли приїжджати для відновлювальної терапії і відновлювати свої сили. А також ми відкривали сьогодні відновлений рекреаційний пункт та екологічну стежку «Перемут». На даній екологічній стежці беруть, вона активно користується попитом для байдарок, для піших прогулянок, для бердвочингу. Усіх бажаючих запрошуємо. Ми робимо комфортні умови для відпочиваючих, для наших туристів, аби це було комфортно, безпечно та екологічно.
Оновлений рекреаційний пункт «Перемут», екостежка «Лісова пісня». Тут кожен крок – знайомство з природою, що зцілює. Це місце зустрічі відкрите для усіх. Турбота про людей, про пам'ять, про майбутнє. Тут лісотерапія як частина реабілітації ветеранів, інклюзивні маршрути, цифрові сервіси, які роблять природу ще ближчою.
Завжди захоплююся Волинню, захоплююся Шацьким національним парком.
Знаєте, у нас Карпати, у нас одна краса, у вас озера, природа, інша краса. І це ще раз доказує, наскільки Україна різноманітна і красива, куди б ти не поїхав. Тому завжди вражений, завжди з радістю приїжджаю і вражений роботою парку, і природою, людьми, і краєм взагалі.
Також для відвідувачів парку у лісництвах доступні для відвідування вольєри, фазанарій, стайня для іпотерапії. Очільник Держлісагентства високо оцінив зміни, які попри складні часи відбуваються в парку.
Без перебільшення, Шацький національний парк є одним із кращих національних парків України. І я говорю зараз не тільки про нацпарки, які знаходяться у сфері управління Державного агентства лісових ресурсів, а і ті, які знаходяться у сфері управління і інших відомств в тому числі. Даний парк є зразком того, як можна за короткий період часу розробити інфраструктуру, зробити цікаві локації, зробити привабливе перебування тут для відпочиваючих. І от сьогодні ми бачили, ну, власне, відкривали і нову рекреаційну зону, бачили нову екологічну стежку, дуже творчий підхід у керівництва парку. Тому дуже високу оцінку надаємо, власне, і нашим колегам.
Попри війну та економічні труднощі, нацпарки залишаються точками стійкості. Вони дають спокій, дають силу та наповнюють бюджет.
Дисципліна, порядок в цьому. І ще я кожен раз бачу новий-новий креатив, який приносить користь, так як ви сказали, що галузь розвивається і в бюджет сплачує все більше і більше коштів, бо це для розвитку цілої країни на сьогоднішній день і для сил оборони. Але разом з тим ми можемо насолоджуватися тими екологічними стежками, вивчати глибше природу, навчати дітей її більше любити. І це величезна ваша заслуга, бо і роль національних парків – вчити любити людей природу.
Шацький національний природний парк – це більше, ніж географія. Це душа Волині і місце, де природа говорить з нами мовою любові. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, телеканал Аверс з Шацького національного природного парку.
одинадцятого червня, за прогнозами синоптиків, очікується хмарна з проясненнями погода. На заході дощитиме, вночі одинадцять-чотирнадцять вище нуля, вдень плюс сімнадцять двадцять шість.
На сході переважно ясна погода без опадів. Вночі одинадцять-чотирнадцять теплих градусів, а вдень плюс двадцять чотири двадцять шість. На півночі прогнозують хмарну погоду. Вночі плюс дев'ять-десять, вдень вісімнадцять двадцять один теплих градусів. Малохмарну погоду очікують на півдні країни. Вночі плюс тринадцять-п'ятнадцять, а вдень двадцять чотири двадцять вісім тепла. Переважно хмарно буде в центрі країни. Вночі десять-одинадцять теплих градусів, а вдень плюс двадцять двадцять чотири.